Е, Ну, е, що, якщо прокоментувати гру, е, кілька слів про сьогоднішню гру. Е, Ну, знову ж таки, дуже хороше випробовування для нас сьогодні було. Е, Гра складалась не найкращим чином. Е, два нуль е, програвали е, через свої ж помилки, які допустили, які не можна допускати е, в цих- в матчах. От, але, е, дякуючи хлопцям, ми десь все-таки е, через не можу, як то кажуть, зібралися і довели цю гру до переможн-, до переможної, здобули три очка необхідних нам. Е, важке поле, м, цілу ніч дощ е, ляв, е, важкий газон був. То він, звичайно, і для нас, і для суперника був важкий. От, але ще раз, дякуючи хлопцям, дякуючи вболівальникам, які сьогодні нас підтримували, це було дуже-дуже приємно і особливо приємно, що команда десь е, завдяки вболівальникам і цій підтримці е, додала в швидкості, додала в створенні моментів, створили достатньо моментів, забили свої голи. Е, чи- Залишилося три матчі, в яких потрібно перемагати, тому рухаємося далі. Дякую.
Ну, перше, дякую супернику за таку напружену гру. З першої до останньої хвилини, я думаю, вболівальникам було цікаво спостерігати. Вели в рахунку у два м'ячі. Я думаю, перший тайм був за нами, а в другому вже десь і погода, і поле, і фізичний стан наших гравців десь внесли корективи і, на жаль, поступилися три два. Ну нічого, йдемо далі. Дякую.